Польща не відключатиме "Старлінки" для Збройних сил України попри вето на законопроект про допомогу Україні. Про це заявили в Офісі президента Польщі. Утім, під загрозою скасування соціальної та медичної допомоги українським біженцям. Її планують виплачувати тільки тим родинам, які працюють. Чому країна різко змінила вектор підтримки? В непростому питанні розбиралися наші журналісти.
Polacy w swoim państwie powinni być traktowani na równi z naszymi gośćmi z Ukrainy i to jest dla mnie rzecz zasadnicza.
До поляків у їхній країні слід ставитись рівноцінно з нашими гостями з України. Це для мене є фундаментальним, тому я не підписав закон про допомогу громадянам України.
Dlatego nie podpisałem, drodzy Państwo, ustawy
А отже, тепер українські родини з дітьми, що втекли від війни до Польщі, можуть залишитися без соціальної та медичної допомоги. Кароль Навроцький вимагає обмежити програму виплат на дітей вісімсот плюс батькам, які не працюють. Йдеться про майже дев'ять тисяч гривень на кожну дитину до вісімнадцяти років.
osiemset plus powinno przynależeć się tylko tym obywatelom, tym uchodźcom z Ukrainy, którzy podejmują się obowiązku pracy państwa polskiego we własnym państwie, w Polsce, są traktowani gorzej niż nasi goście z Ukrainy.
вісімсот плюс має надаватися лише тим громадянам, біженцям з України, які беруть на себе зобов'язання працювати. Маємо ситуацію, коли до громадян Польщі у їхній власній країні в Польщі ставляться гірше, ніж до наших гостей з України.
Тому, щоб вирівняти баланс, польський президент подав до Сейму свій варіант законопроєкту. Польський журналіст Ігор Кравець, а разом з ним і низка інших експертів, переконані, така ініціатива від польського лідера – частина політичної гри, оскільки майже сімдесят відсотків українських біженців вже з роботою та осіли.
Єдине, що Навроцький робить, це далі популяризує моду на ксенофобію, розігрує е, оце ось карту, яка стосується продовження закону про допомогу громадянам України у зв'язку з військовим конфліктом в Україні. Це просто гра цими настроями, які існували до нього і існуватимуть правдоподібно після нього.
Є певна така заздрість з боку поляків, що чому, наприклад, заможні українці е, мають проживати в Польщі і ще й отримувати певну соціальну підтримку, хоча треба тут нагадати, що соціальна підтримка надається здебільшого дітям українським і так само матерям, які виїхали, виїхали з дітьми.
Зокрема, у своєму законопроєкті Кароль Навроцький пропонує прирівняти бандерівські символи до фашистських та комуністичних, а за їх використання саджати за ґрати.
Поляки почали е, втомлюватися від війни в Україні. Коли Україна показувала якісь свої перемоги, тоді е, значно більша частина польського суспільства може дуже голосно, дуже публічно заявляти про свої проукраїнські симпатії. Тепер у них цих аргументів немає.
Погані українсько-польські відносини дуже на руку росіянам, і, на жаль, не всі поляки це розуміють. Ми маємо дотримуватися тієї формули, яка була сформульована ще Кваснєвським і Кучмою у дві тисячі третьому році. Пробачаємо і пам'ятаємо.
Втім, ці суперечки між країнами незначні, кажуть експерти. Польща і надалі залишається головним стратегічним партнером України. Країна – головний хаб для отримання військової техніки від партнерів, а територія нашої країни для Польщі – буферна зона від Росії. Шукають країни і компроміс у питанні волинської трагедії. Україна дозволила провести ексгумацію тіл у місцях поховань. Те ж саме зробила і Польща.